Я ще так ревно Бога не молила за кожен клаптик рідної землі.
Ансамблю народної пісні і побутового танцю «Оксамит» із Запоріжжя 15 років. Колектив популяризує старовинні українські народні та козацькі пісні в оригінальному виконанні, а також забуті побутові танці, виконує обрядові пісні у сучасній обробці, відроджує звичаї наших предків. Лариса Купчинська, керівниця ансамблю, розповідає, у рідному Запоріжжі зараз неспокійно, але їхні репетиції продовжуються за графіком, бо артисти усвідомлюють, що сьогодні, як ніколи, українці потребують підтримки і натхнення, які йдуть з глибини українського роду, від коріння, від наших пращурів.
Тривога постійно нас залишає в тональності, як то кажуть, бо на початках баяністи думали, що десь кнопка на баяні пропускає, а то тривога. Ми базуємося на 11-му поверсі 11-поверхового приміщення. Страшно, коли гойдає, страшно, коли вибухає, але, знаєте, люди звикають до всього. І звикнути у війні неможливо, але треба все одно це робити, бо де ти дінешся. А Україну потрібно тримати, а потрібно тримати тил. А якщо тил глухий, німий і безпомічний, то за кого ті наші сини стоять?
На виступ ансамблю у церкві Матері Божої Неустанної Помочі, що на бульварі Данила Галицького у Тернополі, прийшла і пані Світлана. Виступ ансамблю у тернополянки викликав бурю емоцій і спогадів. Розповідає, на днях повернулася після багаторічного перебування за кордоном назавжди в рідний Тернопіль. А до цього упродовж тривалого часу очолювала обласне управління культури. А ще перший педагогічний досвід здобула на Запоріжжі.
Ранок там, на Запоріжжі, мене зустрічали пісні позивни Шевченківського «Реве та стогне Дніп широкий» на радіо рано. А Україною там не було. Тільки те, що ми знали, що це минувший козацький край. І сьогодні, коли я бачу тих чудових, красивих жінок, степовичок, і їхні неймовірно красиві костюми, я так тішуся, бо хоч війна, але я тішуся, що Україна воз'єдналася. І біда нас об'єднає, бо сильний козацький дух.
Лариса Купчинська зізнається, приймають артистів однаково гостинно по всій Україні, тому колектив залюбки гастролює Україною і піднімає дух співвітчизників.
Нас кругом сприймають. Знаєте, кажуть, який ти, такі люди. Ми приїжджаємо з добром, з відкритим серцем. Зірку в лобі нам не треба протирати, ми не маємо ніяких звань, регалій ніяких немає. Ми такі собі, які ми є. Носимо в серці любов до України, плекаємо свою українську і українського авторства пісню. І ще сповідуємо побутовий танець, аби його не забули танцювати на хрестинах, іменинах, на весіллях, на пострижинах, на потрусинах і на всякій людській оказії.
Виступи колективу благодійні, зібрані від концертів гроші передають на потреби фронту, бо ж кажуть, якнайшвидше хочеться виступати у мирній країні.